Шановні співвітчизники, українці, у сьогоднішній російсько-українській війні поряд з українською армією вагому роль також має зіграти і українська дипломатія. Рівно сто років назад українська дипломатія також боролась за утвердження української держави. А саме у період Української Народної Республіки, періоду Гетьманату та Директорії. Сьогодні я пропоную розпочати цикл лекцій про дії української дипломатії у той період. Сьогоднішня лекція присвячується діяльності української дипломатії у період Української Народної Республіки, а саме лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік по кінець квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Як відомо, у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Росії відбулася лютнева революція. Результатом цієї революції стало утворення тимчасового уряду у місті Петрограді, а у Києві Центральної Ради. Центральна Рада зразу ж поступово розпочала свою діяльність щодо утвердження української держави, спочатку створення українських частин і українських органів влади. Слід зазначити, що це був грізний період, оскільки тривала Перша світова війна. Росія тоді перебувала у блоці країн Антанти, до якого, крім цієї країни, входили ще й Франція, Англія, і воювала з Четверним Союзом, а саме Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією і Туреччиною. Уже на кінець літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було зрозуміло, що російська армія розвалюється. Українські військові частини у цьому сенсі були більш стійкішими, оскільки у них була більш стійка дисципліна, і головним чином вони були розташовані на території Румунського і Південно-Західного фронтів. Тобто українські військові боронили українську землю. У цей період міжнародні діячі та представники країн Антанти саме звернули свою увагу на Україну як державу, яка ще перебувала у складі автономії, у складі Російської держави, але війська якої могли стримати на деякий час окремі частини центральних держав. З цією метою у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Києва прибув представник японського уряду. Він хотів дізнатись про стан українських військ і наскільки вони чисельні, наскільки вони боєздатні. Зразу за цією місією наприкінці того ж липня прибула французька місія на чолі з генералом Табуї, а у серпні Англійська місія. Ці місії головним чином розглядалось питання про можливість створення додаткових шести військових корпусів, саме з українців, які б могли відволікти на себе деякі частини австро-угорських та німецьких військ. На той момент це для них було актуальним, оскільки німецькі та австро-угорські війська саме окупували певні частини Франції, ряд країн континентальної Європи, в тому числі і Бельгію, а також частину території колишньої Російської імперії. Слід окремо додати про те, що саме в той час війська Німеччини стояли за декілька десят кілометрів від Парижа і готувались взяти це місто. Тобто це ще раз говорить про те, наскільки важливим були їхні візити. В процесі цих візитів вже через декілька місяців ці місії зустрілись із представниками української армії. Ряд генералів, які перейшли на сторону Центральної Ради, давали цій місії свої пропозиції. Ці пропозиції головним чином зводились до того, що країни Антанти мають допомогти фінансово у створенні додаткових військових частин, а також організаційно. В якому плані? На території України тоді перебувало п'ятдесят тисяч сербських військ, шістдесят тисяч чехів, в яких можна було створити боєздатні підрозділи. І ці боєздатні підрозділи можна було перекинути на румунський або південно-західний фронт. Але французи це все уважно вислухали разом з англійцями, зробили відповідні записи і нічого не зробили. Наступна сторінка відкрилась у можливості подальших країн з Антантою вже у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли відбулася жовтнева революція або жовтневий переворот. І до влади в Петрограді прийшли більшовики. Тоді місії країн Англії, Франції, Сербії, Румунії та цілого ряду країн переїхала із Петрограда у Київ. І це також могло слугувати хорошим підпертям чи підґрунтям для того, щоб створити за допомогою Антанти військові підрозділи, які протистояли краї-, протистояли країнам Четверного Союзу. Але цього не було зроблено. Проводились відповідні консультації, велись переговори, але до конкретних кроків не дійшло. Відтак, після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перед більшовиками постало питання щодо замирення із центральними державами, оскільки армія Росії була розвалена і вести війну вже не могла. Відтак, двадцять п'ятого грудня було підписано угоду про перемир'я між більшовицькою Росією і державою Четверного Союзу. Переговори про це ще йшли п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і основної угоди саме було досягнуто в цей день, але письмово це було підкріплено дещо пізніше.
Трошки раніше, вже десятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Центральна Рада розіслала відповідний циркуляр у всі військові частини, які були розквартировані на території України, з приводу того, що всі вони переходять під командування українського уряду. Це, звичайно, більшовицькому уряду не сподобалось. Відтак, коли було підписано перемир'я, а дещо раніше йшли переговори про це перемир'я, відбулося засідання уряду Центральної Ради. На цьому засіданні заступник голови Центральної Ради Винниченко висловив позицію, яка ґрунтувалась на тому, щоб більшовики не замирились з росіянами за рахунок позиції України. Відтак, уже шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Брест-Литовська виїхала українська делегація. Очолював українську делегацію Микола Любинський. Микола Любинський, він був керівником Української національної партії і був саме кооптований до Центральної Ради саме від цієї партії. Йому були надані директиви слідкувати за веденням переговорів. Він прибув шістнадцятого грудня у Брест-Литовськ і цього ж дня зустрівся з керівником німецької делегації генерал-майором Гофманом. Слід зазначити, що це вже був досить такий статечний чоловік, він був професійним військовим, закінчив свій час і дипломатичний вуз у Німеччині, і в нього було вже за плечима декілька десятків років як військової, так і дипломатичної роботи. Зі сторони Австро-Угорщини делегацію очолював граф Чернін, також досить знаний дипломат, йому вже було за-, далеко за шістдесят років, також величезним досвідом дипломатичної роботи. Також були в Брест-Литовську представники інших країн Четверного Союзу, зокрема Туреччини і Болгарії, але вони суттєвої ролі у переговорах не грали. Головну роль грала Німеччина і Австро-Угорщина. Уже шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року між керівником німецької делегації Гофманом і керівником української делегації Любинським відбулись переговори. Головний зміст цих переговорів зводився до того, що Гофман повідомив про те, що саме Совіт народних комісарів в Петербургу уповноважений вести переговори від представників усієї Росії.
І Німеччина зацікавлена, щоб на всіх фронтах на території колишньої Російської імперії, а саме румунський, південно-західний, які були в Україні, а також північний і західний фронт, було установлено перемир'я. На це Любинський повідомив, що Совіт народних комісарів може вести переговори тільки зі свого боку і від свого імені, а від України вести переговори з країнами Четверного Союзу мають українські делегати. Гофман на це погодився, але зауважив на те, що про це має бути відповідна заява українського уряду. Любинський сказав, що така заява буде. Згодом така заява і послідувала. Москалям у Петербурзі це дуже не сподобалось. І вже наступного дня, тобто сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вони висунули ультиматум Центральній Раді, який ґрунтувався на тому, що Центральна Рада не підтримує політику більшовиків. Далі, Центральна Рада пропускає російських офіцерів на Дон. Далі, Центральна Рада не допомагає більшовицьким частинам у придушенні антибільшовицького повстання на Дону. І взагалі звинуватила Центральну Раду у її буржуазності, як відомо, і готувалася розпочати війну з нею. Українська делегація на чолі з Любинським провела додаткові переговори з представниками країн Четверного Союзу і повідомила про те, що великої частини військ для відбиття можливої більшовицької агресії у неї не було. На це представники країн Четверного Союзу поставили такий вагомий запит, чим можуть допомогти ці країни. Але знову ж таки було зауважено те, що допомога може бути надана лише тоді, коли Україна проголосить свою повну незалежність. Ми вже знаємо, що двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено третій універсал Центральної Ради, яким Україна проголошувалася автономною складовою у складі Російської держави. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Брест-Литовська прибула делегація більшовиків на чолі з професійним революціонером Іоффе. Іоффе він був головою Центрального військового комітету під час більшовицького перевороту, мав величезний досвід більшовицької роботи і взагалі талановито вів переговори із представниками країн Четверного Союзу. Він запропонував, щоб між країнами Четверного блоку і Радянською Росією було укладено довгий мир, який ґрунтував себе на тому, що жодна країна не мала виплачувати нікому ніяких контрибуцій, і всі окуповані території країн мають бути залишені.
Представники країн Четверного Союзу ці умови добре вислухали, але повідомили про те, що давайте ми зачекаємо декілька днів, оскільки має прибути невдовзі українська делегація на чолі з Голубовичем. Більшовики дуже здивувалися цьому, оскільки не очікували прибуття української делегації, і заявили про те, що у них є своя делегація, також Української Народної Республіки, але створена вже з пробільшовицьких елементів. І ця делегація невдовзі увійде у склад делегації російських більшовиків. Як відомо, саме цю делегацію більшовиками було сформовано у Харкові тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перед цим було сформовано так званий уряд Української Народної Республіки, вже більшовицький. І москалі тримали оцей маріонетковий радянський український уряд просто як зайвий козир у у своїй кишені. І ця делегація, як і український уряд, повністю були маріонетковими і підпорядковані більшовикам. Коли прибула українська делегація на чолі з Голубовичем, вже, оскільки відбулися зміни в українському уряді, Голубович, він же був представником українських соціал-демократів, і була підібрана більш професійна українська делегація для ведення цих переговорів. Оскільки попередня на чолі з Миколою Любинським, ця делегація була послана заради того, щоб навести контакти і вести спостереження, як ведуться переговори. Так от, делегація Голубовича була вже складена з більших професіоналів. Українська позиція зводилась на тому, що має бути підписаний загальний мир не тільки з Німеччиною, а ще й з країнами Антанти. І до цих переговорів мають бути залучені представники саме цих країн. Також у ході переговорів більшовики висловили пропозицію, щоб перенести переговори із Брест-Литовська у Стокгольм. Німці вирішили на цю пропозицію подумати і прийняти вже виважене рішення. Через декілька днів німці пред'явили ультиматум більшовикам, який ґрунтувався на тому, що має бути виплачена велика контрибуція країнам центральних держав, і ряд окупованих територій німцями має перейти до складу цієї імперії або як незалежні держави. Зокрема, німці наполягали на незалежності Литви, Курляндії і Ліфляндії, це Латвія і Естонія. Далі вони наполягали на автономному статусі України спочатку і на незалежності Польщі. Російська більшовицька делегація взяла паузу у цих переговорах і відбула до Москви. Також до Києва відбула і українська делегація за відповідними директивами. Коли переговори розпочалися вже за декілька днів, то німці разом з австрійцями підтвердили свій ультиматум, який більшовики мають негайно виконати, а також наголосили на тому, що пропозиція щодо залучення до переговорів країн Антанти і перенесення їх до Стокгольма відхилені. Головним чином така позиція ґрунтувалась на тому, що німецькі агенти доповіли про те, що більшовики спеціально хочуть взяти паузу у цих переговорах і створити революційну армію, яка вторгла себе в Європу. З українцями повелися подальші переговори. Умовою подальших переговорів української делегації стало визнання автономії ряду українських територій, які входили до Австро-Угорщини. Українці наполягали на автономії Буковини Північної, яка входила до складу Румунії, українських земель, які входили до Угорщини, а Східна Галичина, зокрема захід, території сьогоднішньої Західної України, мали бути включені до території України. Австрійці, головним чином, на ці пропозиції не погодились і сказали про те, що ми будемо думати над ними, і взагалі вимоги української делегації є такі, які дуже важко виконати. А раз так, говорить, то ми готові вести переговори з українською делегацією, яку пропонують більшовики. Представник так званого російського більшовицького українського уряду Медведєв під час однієї з конференцій виступив і взагалі заявив, що ми не тільки вимагаємо автономії цих територій, а включення цих територій до складу новоутвореної української держави, а саме частини Північної Буковини, частини Руської України, яка входить до Угорщини, а половина польських земель взагалі має бути включена до складу України, а Холмщині має бути надана автономія. Від таких пропозицій країни Четверного Союзу взагалі відмовились вести переговори з представниками більшовицького українського уряду і наголосили про те, що вони цю делегацію взагалі не визнають. Важливим кроком було те, що дванадцятого січня вже тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року країни Четверного Союзу ви повністю визнали українську делегацію повноправною у веденні цих переговорів і визнали Україну частиною складової цих переговорів, з якими можна вести далі справи. Однак Гофман заявив про те, що бажано, щоб Україна більш утвердила свою незалежність і проголосила повну самостійність від російської держави. Таке було зроблено двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було проголошено четвертий універсал, згідно з яким Грушевський на Софійському майдані проголосив про те, що віднині Україна є незалежною і повністю самостійною державою. Це було вагомим вчинком для того, щоб з Україною вже повелися повноправні переговори з країнами Четверного Союзу. Крім того, коли делегація Голубовича вела переговори з країнами Четверного Союзу, Голубович заявив про те, що Україна в змозі надати продуктову допомогу країнам Четверного Союзу, зокрема Австро-Угорщині, Німеччині, яким дуже потребувало продуктів. Саме за цю пропозицію вхопились представники Німеччини і Австро-Угорщини і повели далі переговори про можливості укладення подальшого миру з Україною. Більшовики у цьому сенсі повелися досить прагматично. Російську більшовицьку делегацію вже у цей час очолював Троцький. І він добре розумів, що більшовицька Росія вести війну не може, оскільки частини були розпропагандовані і повтікали додому. А Німеччина і Австро-Угорщина гостро потребували продуктів. І якщо більшовики підпишуть цей мир з німцями і Австро-Угорщиною поза українцями, то в будь-якому випадку більшовикам потрібно буде поставляти продукти країнам Четверного Союзу. А це, виходячи з того, що там не було єдності в цій партії, може призвести взагалі до розвалу її монолітності і втрати неї влади. І Троцький, провівши консультації відповідні з Леніним, з іншими професійними більшовиками, прийшов до висновку про те, що вигодою більшовикам є те, щоб Україна підписала сепаратний мир з країнами Четверного Союзу раніше, ніж зараз роблять більшовики. В майбутньому можна буде звинуватити Центральну Раду, що вона підписала ці угоди з Четверними Союзами і забезпечила їх продуктами. І це забезпечення цих продуктами цих держав неодмінно викличе заворушення у самій Україні. І тоді більшовики військової сили вже як визволителі можуть прийти і визволити українських селян. Через те укладення цієї угоди було і в вигоді більшовиків. Уже дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано мирну угоду між Українами і країнами Четверного Союзу. Спочатку в цій угоді не йшлося про військову допомогу. А основними положеннями були і такі, про те, що контрибуції з боку України і центральних держав відміняються, усі території, де проживає більшість українського населення, звільняються і включаються до складу України.
Холмщина отримує автономію, території Буковини Північної і території, які заселені українцями, перебувають у складі Угорщини, також входять до складу України. Це все добилась делегація під керівництвом вже наступного керівника Севрюка, який був представником есерів. Але у цю угоду було включено певні пункти, у яких йшлося про те, що це відбудеться у другій половині тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а умовою виконання цих домовленостей є постачання Україною близько одного мільйона пудів хліба в Німеччину і Австро-Угорщину. Австрійці і німці добре розуміли, що виконати цю угоду про поставки стільки хліба просто буде неможливо, оскільки Україні треба було б відправляти близько двадцяти ешелонів з хлібом щодня, а виконати це все було неможливо. Але угоду було підписано. Перша половина лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Уже в цей ж самий день, коли було підписано цю угоду, більшовицькі війська на чолі з Муравйовим захопили Київ і вчинили тут масові розстріли. Український уряд таємно покинув столицю і перебрався у місто Житомир. Більшовики розпочали наступ на Житомир. Вже чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вони доходили до Житомира, відбулося таємне засідання уряду, на якому було прийнято рішення про запрошення німецьких військ на територію України для надання допомоги. Таке прохання німецькому уряду пішло сімнадцятого лютого. А вже вісімнадцятого лютого німці прийняли рішення про входження своїми військовими частинами на територію України. В цьому сенсі треба сказати про те, що німецька дипломатія дещо обманула українську, оскільки переговори про можливість надання військової допомоги велися і раніше, і представники Німеччини і Австро-Угорщини відповіли про те, що має бути спеціальне засідання уряду, наприклад, в Німеччині коронного краю, який має бути прийняти це рішення, і цим заколисили українців. Реально, ще за десять днів до цього запрошення відбулися таємні засідання урядів як Австро-Угорщини, так і Німеччини, і було прийнято рішення про негайне входження австрійських і німецьких військ на територію України. Ну, звичайно, авангардами цих частин мали би слугувати українські військові частини, яких залишилось досить небагато, які би складали враження, що визволення України від, від більшовиків відбувається саме українськими частинами. Але головну ударну міць мала склати п'ятсоттисячна німецька і австрійська армія. Відтак, входження німецьких і австрійських військ в Україну відбулося вже вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська делегація у цьому плані під керівництвом Севрюком була дуже здивована, оскільки йшлося про те, що ми запрошували лише німецькі війська, а австрійські війська не запрошували. На це керівник уряду України сказав, а дайте нам протоколи самого засідання про мирну угоду, про це запрошення. Він сказав, що цих протоколів немає, обидва варіанти складені німецькою мовою і знаходяться у Відні. В цьому плані можна сказати про те, що німецька і австрійська дипломатія поступила дещо нечесно щодо України. Відтак почався наступ німецьких і австрійських військ на територію України. Цей наступ розпочався не тільки на нашу територію, але й розпочався на територію Росії. Це призвело до того, що двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Брест-Литовська прибула наступна совітська делегація на чолі з Троцьким, і яка заявила про те, що ми готові підписати будь-яку угоду, будь-який ультиматум про мир. Відтак угода ставала для совітів ще більш кабальною. І вона ґрунтувалася на тому, що вони мають погодитися з незалежністю не тільки Балтійських держав, Польщі, а ще з незалежністю України, і більшовики мають виплатити центральним державам контрибуцію розміром шести мільярдів німецьких марок, і велика частина цих грошей має бути саме у вигляді чистого золота. Більшовики цю угоду змушені були підписати, вони її підписали. третього березня країни Четверного Союзу заявили про те, що переговори закінчені і питання припинення подальших військових дій уладнені. З приводу цього можна сказати про те, що українська делегація, їх було три мирних делегації, спочатку Любинського, потім Голубовича, згодом Севрюка, зробили все, що могли у тій ситуації, що було. Оскільки, якби країни Антанти ще наприкінці літа, осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проявили певний інтерес до України, надали фінансову допомогу, допомогли сформувати сербські і чеські війська, це б слугувало військовим опертям для того, щоб чинити опір як більшовикам, так і країнам Четверного Союзу. Слід сказати про те, що середній вік української делегації тоді не перевищував, представників не перевищував більше тридцяти п'яти років. Тобто дипломатичного досвіду в них не було. Але вони витягнули з цієї ситуації дипломатичної на той час, я думаю, що по максимуму.